Благодійний фонд Сергія Притули був заснований у дві тисячі двадцятому році. Та з двадцять четвертого лютого напрямки допомоги змінилися. Сфокусувалися на допомозі силам оборони України та цивільним, котрі постраждали. Змінилися і масштаби. Мілітарний напрям став найбільш затребуваним, зокрема дрони.
сім тисяч двісті дев'яносто чотири одиниці дронів, цивільних дронів, які наші військові застосовують у а, бойових діях, ми передали за двадцять місяців а, цієї великої повномасштабної війни. Звичайно, найпоширеніше це третій Mavic, ну і різні модифікації, зокрема з тепловізійними камерами Mavic три T, а також Аутели чотири Т.
Фондом куплено та передано сто сорок два Б П Л А «Камікадзе». Та нещодавно закінчили збір ще на сто один апарат, котрі також будуть додані до переліку.
Хочу звернути вашу увагу на перелік цих Б П Л А, які ми купували. Серед них є західні Б П Л А, які ми закуповували в основному минулого року влітку, коли була яма в виробництві вітчизняних бортів. Весною ми залили українським виробникам багато грошей. Ми, я говорю взагалі про українські волонтерські фонди, і ми, і П Ж, і Разом for Ukraine, і хто тільки там не був. І їм треба був певний час для того, щоб поставити виробництво на конвеєр. Тому в той період ми купували Посейдони, Кіпр, Вектор, Німеччина, FlyEye, Польща, Еос, Сівтол, Естонія. Цього року ми естонські теж закупили, вони себе дуже круто проявили. Проте, якщо подивитися на всі інші, Фурії, Валькірії, Спектатор, П Д два, Шарк, Рам, П Д один, Мара, Гор, Чаклун, Лелека – це все Б П Л А українського виробництва.
Окрім того, було передано понад дві з половиною тисячі еф пі ві-дронів, більше вісімнадцяти тисяч засобів зв'язку, десять з половиною тисяч оптичних приладів. Зараз фонд працює над проєктом, у рамках якого розширюють функціонал різних Пе Зе Ер Ка, а саме удосконалюють їх так, аби ті могли працювати і вночі.
Одеські інженери знайшли технічне рішення, як правильно скомпонувати тепловізійну оптику з оптикою на цих П З Р К для того, щоб була змога працювати ними в темну пору дня. І зважаючи на те, що на півдні України є велика нестача засобів, насамперед сучасних засобів протиповітряної оборони, то ось це стало досить, ну, таким серйозним посиленням наших спроможностей по знищенню повітряних цілей вночі на півдні України. Спільними зусиллями нас і наших одеських колег ми вже укомплектували двісті сімдесят п'ять одиниць таких П З Р К для мобільних груп П П О, які працюють на півдні.
Ще один вид допомоги фонду – це транспорт для військових. Тут перелік, говорить волонтер, доволі широкий, починаючи від амфібій до автомобілів для перевезення бронетехніки. І хоча було передано більше тисячі одиниць, закупівлі зараз ідуть на спад.
Це вже далеко не ті темпи, які в нас були, коли ми там свого часу за місяць купували вісімдесят-сто одиниць транспорту. Причина полягає в тому, що його В доступній ціновій політиці і в хорошому технічному стані в Європі зараз відверто знайти дуже важко. Ми вимили звідти все, що тільки можна, включно з Британією і з Швецією, з скандинавськими країнами. Зараз ми більше акцент все-таки робимо на спеціалізовану військову техніку, яку ми викуповуємо на складах європейських країн або Британії, доводимо до належного технічного стану, передаємо у війська.
У фонді окремо створено департамент тактичної медицини. Необхідних речей було передано понад сто двадцять тисяч. Однак своїм обов'язком благодійники вважають навчити військових користуватися аптечками та надавати необхідну допомогу. Тож провели більше сімнадцяти тисяч навчань.
В цифрі сімнадцять тисяч триста тридцять п'ять вона виглядає, знову ж таки, теоретично скромно, зважаючи на те, що у силах оборони зараз понад мільйон осіб, але в цій цифрі є дуже багато саме військових медиків, які, отримуючи нові знання, нові протоколи, потім поширюють їх у своїх ротах, взводах, батальйонах.
Найбільше, говорить Сергій Притула, пишається таким напрямком фонду, як ремонт трофейної техніки. Таким чином, повернути на передову вдалося сорок п'ять одиниць, серед яких дев'ять танків Т сімдесят два, два Т шістдесят два, шість Б М П, Ер Ес Зе Ве «Ураган» та інше.
Ось це все обійшлося нам трошечки менше тридцяти трьох мільйонів гривень. Вартість одного танка Т сімдесят два в чотири рази більша. Тобто ми сорок п'ять одиниць бронетехніки повернули, витративши на них менше мільйона доларів. Це, це те, ну, на, на що от треба рівнятися по ефективності використання коштів. І я дуже радий, що ми свого часу знайшли там можливості і е, виробничі потужності, на яких ми доводимо цю бронетехніку до ладу.
сто вісімдесят дві громади отримали нагальну гуманітарну допомогу від фонду Сергія Притули. вісімдесяти медзакладам передали медикаменти та багато іншого. Окрім того, було встановлено тимчасові модульні будинки для родин, чиє житло було знищено внаслідок бойових дій.
І я радий, що півтори сотні людей завдяки нашим донорам і жертводавцям мають можливість проживати в модульних будинках, які ми їм віддаємо під ключ. Тобто сім'я заселяється, там всі умови. Побутова техніка, меблі, бойлер, ну все, що необхідно, просто зайти і жити. І зараз ми хочемо розширювати цей проект, тому що початково у нас був підписаний меморандум з Макарівською громадою на Київщині. Зараз ми будемо дивитися, де ще ми можемо, там Чернігівська, можливо, Сумська, можливо, Харківська область, працювати.
Займається фонд і навчанням цивільних. Зокрема, відкрито шістдесят осередків та проведено більше півтори тисячі тренінгів. Також підтримують військову школу «Боривітер». Найбільше усьому цьому благодійники завдячують довірі людей, адже за двадцять місяців повномасштабної війни загальна сума донатів склала понад п'ять мільярдів гривень.
п'ять мільярдів дев'ятсот двадцять два мільйони сімсот шістдесят три тисячі п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Цифра феноменальна, І, ну, відверто, коли я як волонтер, фізична особа за вісім років допомоги військовим під час АТО слеш ООС зібрав п'ятдесят два мільйони гривень, я думав, що я великий молодець. Зараз, коли ми дивимося на ці цифри, я розумію, що ну, українці – це просто якась неймовірна сила, яка має стільки любові до своєї армії, що донатить і дасть Бог буде донатити ще.
Середній донат від фізичних осіб складає близько трьохсот шістдесяти гривень. І ця цифра, каже Сергій Притула, поступово зменшується.
Буду максимально відвертим, це цифра, яка постійно зменшується. Якщо взяти, наприклад, там пік весна, то, можливо, до літа минулого року, ця цифра була, я думаю, десь під тисячу, там, потім ми міряли вісімсот п'ятдесят, потім вже цього року скотилось до чотириста п'ятдесят, зараз маємо триста шістдесят. Причому кількість транзакцій середньомісячна не падає. Кількість людей, які донатять, є стабільною. Сума середнього донату зменшується. На то є свої абсолютно об'єктивні і суб'єктивні причини.
Та ось найбільший разовий донат, котрий отримав фонд, становить один мільйон доларів. Найбільшу кількість грошей вдається зібрати під час мегазборів. Тоді за лічені дні накопичуються сотні мільйонів гривень. Однак вони закривають лише двадцять чотири відсотки усіх потреб. Збір фонду відкритий завжди.
Мій головний посил під час цієї зустрічі і зі всіма людьми, з якими я спілкуюся зараз в Україні, будь ласка, не чекайте на мегазбори. Мегазбір у нас постійний. Бачите прохання від волонтерів? Я зараз говорю не тільки за наш фонд, хоча, звичайно, мені би хотілося, щоб він був в пріоритеті у вас. Але будь-які волонтерські збори, вони є важливі.
Попри такі шалені суми фонду вдалося закрити понад шість тисяч заявок. Це сорок чотири відсотки від загальної кількості. І потреби, доки триває війна, не закінчуються. Та ми непереможні, коли об'єднані.
Це той посил, який ми вже двадцять місяців намагаємося скеровувати в українське суспільство, говорячи тільки про одне. Поки ми всі разом тримаємося купи, поки ми об'єднані, Росія нас ніколи не переможе. Як тільки їм вдасться розділити нас на якісь групи за інтересами, на якісь там фракції суспільні, на, на, на ще якось нас подрібнити, тоді нам будуть гайки. Тому, будь ласка, більше любові один до одного, а менше срачів в соцмережах. І тоді все в нас буде добре.
Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал С К один.